Доброго дня, шановні власівчани! Вас вітає Власівський інформаційний портал. Сьогодні, 30 квітня, на годиннику 9:30. Зараз ми знаходимося біля Світловодської міської держадміністрації, де буде проходити 54-та сесія Світловодської міської ради. Поруч зі мною знаходяться рідні та близькі полеглих героїв нашого селища. Вже не один місяць проходить обговорення питання з приводу будівництва меморіалу пам'яті. З наших попередніх репортажів вам відомо про стан ситуації на сьогоднішній день. Зараз черговою перешкодою стає рішення депутатського корпусу з приводу виділення земельної ділянки для майбутнього меморіалу. На попередніх сесіях вже піднімалося це питання двічі, проте необхідна кількість голосів 18 не набралась. Досить складно зрозуміти депутатів, які утримуються чи голосують проти такого важливого питання, чим вони керуються у прийнятті власних рішень, та як у такий складний час можна грати у політичні ігри власних інтересів. Саме тому для прискорення будівництва сім'ї полеглих, старостат та депутати будуть намагатися активізувати процес голосування. Наша знімальна група також знаходиться у центрі подій. До початку пленарного засідання власівські активісти поспілкувалися з міським головою Андрієм Маліцьким.
Вже цих от банерів зроблені. Я так розумію, вони узгоджені з вами, да? Тобто з цим Богданом Дроздовим, да?
До нього треба самим писати, йому, тобто він треба, щоб записати.
Ну, дивіться, я тоді, давайте, коли я вам обіцяю, що коли буде сесія розглядати питання, якщо кворум буде, я тоді запропоную це питання. Ну, воно єдине, що перше не зможемо. Там у ці організаційні питання, вони ж там проходять швидко.
Доброго дня.
Доброго дня.
Андрій Іванович, нам добре відомо, що ви добре обізнані в проблемах селища. Зараз власівчани активно обговорюють будівництво майбутнього меморіалу. Яка ваша думка з приводу цього?
Це питання обговорюється не тільки власівчанами, воно піднімається і на сесії Світловодської міської ради, тому що на все потрібні кошти. Кошти виділяють депутати Світловодської міської ради. І я думаю, всім відомо про те, що перший транш – це 40 тисяч гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації, вже був проголосований. Після з'ясувалося, що треба під цей меморіал ще виділяти земельне питання, земельну ділянку відповідно. І зараз це питання у нас знаходиться, ну, скажімо так, невирішене.
Тому що треба, щоб депутати підтримали це питання. Тобто вже в депутатському корпусі, я знаю, є різне тлумачення, різні думки. І тут вже питання більше до мешканців Власівки або до активної громади, яка просто донесе цю інформацію додатково, тому що ми на своєму рівні доносимо цю інформацію, що ще важливо хоча б виготовити проєктно-кошторисну документацію, щоб на час уже було відомо, скільки коштів треба на майбутній меморіал. Те, що є бажання матерів загиблих героїв, ми не можемо зволікати, це такі ж самі мешканці нашої громади, і вони звертаються, відповідно, ми повинні реагувати. Але депутати приймають відповідне рішення. Впливати на нього я не можу, я єдине, що можу проголосувати як представник Світловодської міської ради, один свій голос. Але це питання треба обов'язково вирішити, воно комплексне. Ви знаєте про Алею Слави, яку планується зробити тимчасово, да, на Світловодській громаді, там, де будуть враховані якраз всі загиблі герої, які існують, є на території нашої Світловодської громади, і Власівській в тому числі.
Угу. А ваше особисте ставлення до цього питання?
От. Моє особисте ставлення, що треба збалансовано це все робити. Перше діло – обов'язково виділяти кошти на наші Збройні сили, щоб зараз, які дають нам зараз можливість жити, працювати і приймати відповідні важливі рішення для громади. Друге питання – те, що стосується і турбує громаду. Так що я думаю, що це питання має бути вирішене.
Ну, тобто ви позитивно до цього ставитесь?
Позитивно це питання має бути вирішене, тому що воно логічно буде завершено. Тобто кошти 40 тисяч гривень на проєктно-кошторисну документацію є, але для того, щоб їх реалізувати, треба прийняти друге рішення. І тоді ми відмежуємо, ми вже в громаді будемо бачити, скільки коштів треба на цей майбутній меморіал. Це тільки намір, і його треба реалізувати. Так що позитивно, однозначно. І інше питання, що депутати, можливо, не до кінця розібралися або, може, просто маніпулюють цим питанням.
Ну, тобто ви підтримуєте Власівську громаду?
Однозначно.
Добре, дякую. Після спілкування з міським головою наша знімальна група разом з сім'ями полеглих власівчан зайшла до сесійної зали, де повинна була відбутися 54-та сесія. Доброго дня, пане Максим.
Добрий день.
Нам відомо, що на 52-й сесії ви проголосували за прийняття рішення побудови меморіалу пам'яті. Можете, будь ласка, розповісти чому?
Так, дійсно, я голосував за це рішення. Воно є надважливим, тому що всі, хто зараз боронить нашу країну або віддав за неї життя, всі їхні прохання, вимоги, доповіді ми маємо приймати без обговорення. На жаль, на тій сесії не вистачило одного голоса. В принципі, депутати позитивно приймали це рішення, і я думаю, що, можливо, за настанням кворуму рішення буде прийнято і громада буде почута.
Добре, дякую.
На годиннику 11:00. На жаль, 54-та сесія не була відкритою. У черговий раз депутати не змогли зібратися для утворення кворуму. Сесія перенесена на 2 травня. Ми і далі будемо тримати це питання під контролем. Дякуємо за перегляд. З вами був ВІП. Слідкуйте разом з нами. Які ваші враження від спілкування з міським головою?
З міським головою враження позитивні. Він завжди йде нам на зустріч, він нас прийняв, відповів на наші запитання. Я вважаю, що він молодець на своєму місці, іменно по нашому питанню.
Добре, дякую. А можете відповісти на таке досить непросте питання? Які ваші враження від ситуації, що щойно відбувалася у сесійній залі?
У сесійній залі я була і на прошлій сесії, і зараз, і депутати не з'явилися на свою роботу. Не знаю, для чого вони є депутатами у нас, вони не виконують свої обов'язки, тому вражень від них зовсім нуль.
Враження не дуже, того що вони не виконують свої обов'язки, вони не приходять на роботу, не вислухають людей, їм плювати на нас та й все.
Це неповага до сімей загиблих військових і неповага до самих військових, тим паче, що війна триває.
Так. Так. Так.